Вітаю вас, любі мої учні! Розпочинаємо урок «Я пізнаю світ. Наука, мистецтво, винахідництво». Урок 15. Розгорніть ваші зошити на сторінці 22. Тема нашого уроку – повторення, електричний струм. Розпочнімо наш урок з перегляду відеолиста Центаврика.
Добрий день, друзі! Досліджувати довкілля так цікаво, це ніби розглядати, наприклад, кору дерева під лупою. Спершу береш до рук сірий шматок дерева, а через скло додивляєшся, що він має стільки відтінків. Пригадаймо сьогодні, що приховує в собі такий звичний у побуті електричний струм.
Пригадаймо, за яких умов виникає електричний струм у фізичному тілі. Електричний струм у фізичному тілі виникає за таких умов. Перше. Наявність вільних заряджених частинок у речовині, з якої складається фізичне тіло. Наприклад, електронів у металі. По-друге, наявність електричного поля. Установи відповідність між поняттями. Прочитаємо, які поняття подані. Електричний заряд, провідники, діелектрики, електричний струм, електричне поле. Встановили відповідність. Отже, речовини та матеріали, які проводять електричний струм, це провідники. Поєднали.
А що таке напрямлений рух заряджених частинок під дією електричного поля? Добре, це електричний струм. Фізична величина, яка характеризує властивість фізичних тіл або частинок взаємодіяти одне з одним. І це електричний заряд. Вид матерії, що існує навколо заряджених фізичних тіл або частинок і діє на інші тіла або частинки, які мають електричний заряд, це так, електричне поле. І останнє. Речовини та матеріали, які погано проводять електричний струм, називаються діелектриками. Поєднали. На сторінці 23 виконам завдання 2. Підкресли назви речовин, які є провідниками електричного струму. Прочитаємо ці речовини. Метал, спирт, графіт, кисень, вода, у якій розчинена кам'яна сіль, водень, скло, бензин. Які речовини є провідниками електричного струму? Так, це метал, це вода, у якій розчинена кам'яна сіль, і це графіт. Виконаємо завдання 3. Пригадайте композицію соло Джамали. Яке значення має слово соло? Прочитаймо. Соло без участі інших. Це про виконання музичних творів, танців.
Поміркуй, чи може електричний струм утворюватися в металі сам по собі? За бажанням послухайте композицію соло Джамали. Оберемо правильні відповіді. Музичний інструмент, для гри на якому потрібен електричний струм. Орган чи електрогітара? Правильна відповідь – електрогітара. Обираємо. Що таке електричне коло? Так, це з'єднані провідниками в певному порядку джерело електричного струму, споживачі та ключ. Правильна відповідь У. Що таке джерело електричного струму? Виберіть правильну відповідь. Так, це пристрій, у якому розділяються електричні заряди різного знака. У результаті на одному полюсі накопичуються негативно заряджені частинки, а на другому позитивно заряджені. І що таке гальванічний елемент? Це джерело електричного струму, у якому перерозподіл зарядів відбувається завдяки використанню різних металів та спеціальної рідини. Обираємо правильну відповідь А. І тепер із цих букв, із отриманих, складіть слово. Яке слово склали? Слово гума. Впишемо. Ось так. Розгляньмо найпростіше електричне коло. Що має найпростіше електричне коло? Пригадаймо. Найпростіше електричне коло складається Так, з джерела, споживачів електричного струму, замикального розмикального пристрою або ключа і провідників. Позначимо правильні відповіді. Отже, джерело електричного струму обираємо, споживач електричного струму, на схемі це у нас батарея, провідники і ключ. Ось так. Поміркуйте, за яких умов в електричному колі протікатиме електричний струм. Познач правильні твердження. Натисніть на паузу і позначте правильні твердження. Перевірмо. Отже, які це умови? Усі елементи електричного кола з'єднані провідниками, металевими дротами. Серед елементів електричного кола є джерело електричного струму і ключ замикає електричне коло. Саме це ми бачимо з вами на малюнку. Розгляньте зображення. Розкажіть, чи з'явиться електричний струм у колах, якщо замкнути ключ? Обґрунтуйте свою думку. Отже, де з'явиться електричний струм, позначимо. Ось в цьому колі, ось в цьому. А чому ось тут у нас не з'явиться електричний струм? Як ви це пояснили? Так, тому що обірваний дрот, не замкнуте електричне коло. Отже, ось тут, навіть коли, якщо замкнути ключ, електричний струм не з'явиться. Не загориться лампочка. Отже, сьогодні на уроці ми повторили поняття, пов'язані з електричним струмом. Скажіть мені, так що таке електричне коло? Найпростіше електричне коло. З яких елементів воно складається? Чи запам'ятали ви?
А як ви думаєте, як ви пригадали, пам'ятаєте, для чого потрібен гальванічний елемент? Добре, якщо ви дали відповіді на всі запитання, ви добре попрацювали, все повторили. Не забудьте виконати домашнє завдання до уроків 13-15, що у зошиті для домашніх завдань на сторінці 4 і 5. Я прощаюся з вами до наступного уроку. На все добре.